Роздивимося ближче властивості ширини елементів, а саме width, max-width, min-width. Погнали! Як і зазвичай, почнемо з заготовки. Заглянемо у розмітку, де маємо обгортку wrapper та кілька блоків. У стилях я все гарненько причепурив, тож кому потрібні заготовки, не соромтесь, їх можна знайти в описі під відео на YouTube, а також у нас на каналі в Telegram. А тепер по конях, але перед тим поставте вподобаєчку і підпишіться на наш канал. Зараз на екрані наші елементи розтягнуті на оцю доступну ширину батьківського елемента. Це через те, що ми використовуємо тег div, що є блочним за замовчуванням, і самотужки розтягується на 100%. Отже, спробуємо змінювати значення ширини в різних властивостях. Для цього ми спочатку візьмемо невеличке значення типу 150 пікселів. І дивимося, що з цього вийшло. Наша звичайна ширина прийняла 150 пікселів, так як і блок з властивістю max-width. Але з min-width якась халепа. Як бачимо, елемент прийняв 150 пікселів, але йому все мало і він розтягнувся, як заманеться, до кінця врапера. Ось такий він неслухняний. Тепер подивимося, що буде, якщо ми трохи змінимо значення ширини наших властивостей, наприклад, на 350 пікселів. Бачимо, що поведінка елементів не змінилася в порівнянні з попереднім значенням. Тобто width та max-width поводять себе нормально, в той час як min-width, наче якесь непотяще, лізе куди його не просять. А тепер питання. Що буде, якщо ми задамо, наприклад, ширину більшу, ніж зараз ми бачимо в браузері? Наприклад, 950 пікселів. Бачимо якусь халепу, але зараз це нормальна поведінка для оцих двох width та min-width, бо ми умисно написали такі розміри. Так само, як і нормально те, що max-width не розтягнувся більше, ніж ми просили. Тобто max-width завжди поводиться доволі сором'язливо, не нагліючи і не вилазячи за межі допустимого. Саме за допомогою max-width ми можемо більш ефективно керувати шириною наших елементів, роблячи їх гнучкими та адаптивними. Давайте спробуємо взяти ширину не у пікселях, а у відсотках і зробимо її прям великою, типу 150%. Дивимося, що відбулося. Власне, нічого не змінилося з минулого разу, але чи завжди властивості ширини працюватимуть однаково? Гайда трохи змінимо правила гри, зробимо наші елементи display зі значенням inline block. От лихо, щось пішло не так, а саме з max-width. Він став ще сором'язливішим і зіщулився, наче після купання в крижаній воді. А якщо серйозно, то при такій комбінації inline block плюс max-width елемент займає місце рівно за шириною контента. Тобто зараз він займає стільки місця, скільки в ньому текста. Ну, ми спробуємо ще раз змінити правила гри і задати елементам display зі значенням inline. Йой, от біда, щось зламалося. Тут ми можемо зробити висновок, що властивості ширини не працюватимуть для подібних елементів типу спанів та посилань, та ще кількох тегів. Їх спочатку треба буде зробити або inline block, або блок. Тепер трохи почаклуємо з комбінаціями цих властивостей в одному елементі.
Для початку змішаємо width плюс max-width. Спершу таке: width 350 пікселів, max-width 600. Пам'ятаємо, що max-width мав би робити елемент більш гнучким, тож перевіримо це, зменшуючи екран. Бачимо, що ширина елемента не змінюється, тобто така комбінація, м'яко кажучи, не працює. Тепер змінимо значення ширини у width на 100%, а max-width зменшимо до 400 пікселів. І що ми бачимо? Елемент розтягнувся, але не на 100% від ширини екрана, як це було раніше, а саме на нашу максимальну ширину. Ба більше, він тепер гнучкий. Тобто при зменшенні екрану він зменшуватиметься разом з ним. Лишилося перевірити, що буде, якщо додати йому властивість inline block. Ми ж пам'ятаємо, що він звужувався до розмірів контенту. Хоп, дива та й годі, зараз такого вже немає, і ця поведінка здається більш логічною. На мою думку, це дуже корисна комбінація для створення гнучких елементів. Тепер змішаємо width плюс min-width. Тут здається все очевидним на перший погляд, бо ми пам'ятаємо, як поводив себе min-width до цього. Давайте задамо width 200 пікселів та min-width 150. Наче логічно, тут елемент стає 200 пікселів. Тепер змінимо width. Дещо побешкетую, хай width буде 1 піксель. На диво, але дуже логічне диво, ширина не зменшилася до 1 пікселя, лишилася на мінімальній ширині, але не більше. Тут width скоріш як стримуючий фактор, що не дозволяє властивості min-width розтягнути наш елемент, як це ми бачили раніше. Можемо перевірити, прибравши width зовсім. І бачимо, що елемент розтягнувся. Тобто це дійсно такий собі ланцюг, щоб тримати цього скаженого пса. Рушаємо до фіналу. Тепер випробуємо min-width плюс max-width. Задамо min-width 300 пікселів та max-width 500. Бачимо, що елемент розтягнувся до максимальної ширини, а при спробі зменшити вікно браузера ми побачимо, що він гнучкий, але до певної міри, тобто до мінімальної ширини. Які ж висновки ми з цього можемо зробити? Власне, ви побачили кілька властивостей, їх комбінації, і тепер зможете зрозуміти, що конкретно вам треба під ситуацію. Якщо вам потрібен якийсь гнучкий блок, який може зменшуватися при зміні екрану, при цьому цей блок має бути не менше, ніж певна ширина, то ви використовуєте цей спосіб. Якщо вам потрібен максимально гнучкий елемент, який не обмежується мінімальною шириною, то ви можете використати спосіб width плюс max-width. Спробуйте поекспериментувати у себе в проєктах, можете скачати заготовку, подивитися, що як працює, і головне, треба це все пробувати приміняти на практиці. Ну і на сам кінець хочу показати кілька незвичайних значень для властивостей width, про які ви могли не знати. Ці значення задаються за допомогою ключових слів, наприклад, fit content. Подивимося, як наші елементи реагують. Width і max-width займають місце рівно по контенту. Min-width так і лишився на всю ширину. Також є ключове слово max content, і ми бачимо, що елементи поводять себе так само. І min content. Щось трошки змінилося, max-width стиснувся до мінімальної кількості контента, який він може займати. Візьміть ці значення на замітку, поекспериментуйте з ними, подивіться, як це працюватиме у ваших проєктах. Так, ну що ж, я свою домашку зробив, тож і вас попрошу, поставте вподобайку та залиште коментар, якщо це відео було вам корисним.